Ну, якщо ми говоримо про систему оборонних укріплень, то про необхідність їхнього будівництва заговорили за півроку до вторгнення рашистів. І я хочу вам нагадати, що Вільям Бернс, який приїздив в Україну, який показав план не просто там абстрактно, що вони на вас нападуть, а практично терміни, напрямки основних ударів і так далі, і так далі. Попереджали всі лідери, і президент Зеленський заявив, що вони нам пропонували: копайте, копайте, копайте. За півроку до наступу. Ну, ви ж знаєте, що коли що не делает дурак, все он делает не так. Все, що йому казали, він робив прямо навпаки. Ваші дані розвідки – це дуже добре, у нас своя розвідка є, ну, пан Буданов, напевно, він мав на увазі, хоча сам Буданов казав про те, що буде напад, і казав, що це буде в кінці січня, в лютому місяці. До честі його. Він публічно про це казав. Я не знаю, що він казав президенту Зеленському, але я не думаю, що він в публічний простір говорив одне, а президенту Зеленському казав інше. Тобто навіть наша розвідка казала, що буде напад. Ну хтось президента переконав в тому, що нападу не буде. А хто такий був впливовий, кого він слухає? Ну тут до гадалки не ходи, є тільки одна людина в нашій країні. Хто має такий вплив на президента? Ми все порішаємо, з русскими все буде хорошо, я там на цьому напрямку працюю. І ви бачили результат. Пам'ятаєте, 18 лютого він виступав за 6 днів до нападу рашистів і казав, ми можемо збільшити армію в 2 рази, ну тоді ми не зможемо будувати дороги, а це проблема. Не хвилюйтеся, громадяни, в травні шашли. Я не буду говорити. Весь світ кричав, готуйтеся до війни, жодної дії не було зроблено. Ну і наслідки ми бачили 24 лютого, коли рашисти пішли в наступ якраз по тих напрямках, по яких наше керівництво було попереджено. Тепер йдемо далі. Незалежно від того, в стратегічній ми обороні чи в наступі, у нас повинні бути системи укріплень, системи фортифікації, системи окопів, для того, щоб війська на передовій могли їх займати під час наступу, під час оборони. Ну, візьміть, солдатська праця дуже важка. Навіть візьміть, от, що повинен солдат з собою тримати? Бронежилета, там, автомата, там, боєприпасів. Ну, величезна кількість на нього навантажень. А він ще до того всього ще повинен зупинитися і рити окоп. Постійно, під обстрілами і так далі, і так далі. Так от в усьому світі, для того, щоб полегшити солдатам цю роботу, є інженерні війська.
які наводять мости, переправи, там, розміновуванням займаються або мінуванням місцевості там, і так далі, і так далі. В тому числі і риттям оцих всіх фортифікаційних споруд. У нас, як ви знаєте, уваги розвитку інженерних військ не приділяли. Ну і не завжди інженерні війська зможуть осилити все те, весь той обсяг робіт, який потрібен. Тож у нас є закон. І залучаються в цьому випадку обласні військові адміністрації. Харківська область, да? Далі там Донецька, Запорізька. На півночі, до речі, ці всі системи будуються. Що заважало будувати протягом 2 років за позиціями наших військ? Потрібні будуть, значить, займемо, ні, йдемо далі, іншу лінію будемо робити. До речі, росіяни так і діяли, рашисти. Потім було прийнято рішення копати ці окопи, їх знову ж таки ніхто цим не займався, тільки зараз почали робити. Тепер стосовно розмірів. Під час стратегічної оборонної операції на Курській дузі Червона армія викопала загальною довжиною всі ці оборонні споруди, 3, до речі, лінії оборони, загальною довжиною 40 тисяч кілометрів. Воронежський фронт, Центральний фронт, Резервний фронт, всі інженерні війська і так далі. 3 полоси оборони загальною протяжністю більше 40 тисяч кілометрів. От уявіть собі масштаб будівництва. Ми кажемо, 2000 – це для нас проблема. Ну да, армія сьогодні не такі великі, як раніше. Ну це в 20 разів менше ми маємо сьогодні лінію фронту, ніж ту, яка під Курськом була зроблена. А враховуючи сьогоднішні можливості технічного забезпечення, зовсім інша інженерна техніка, зовсім інша її потужність. Це все можна зробити абсолютно спокійно. Зараз там новий губернатор в Запорізькій області, Федоров, да, бувший мер, точніше міський голова окупованого Мелітополя, він вже показує, що ми будуємо. Почалася ця робота. Правда, фінансування, як завжди, у нас постфактум. Але я думаю, що тут уже ж можна було залучити і кошти місцевих громад, да? А не забирати їх невідомо на що у місцевих бюджетів. Хоча б в тих, які в прикордонній смузі знаходяться. Можна було забирати в тилових, да, нема питань. Але в цих повинні бути гроші для воєнних потреб. Можна було якимось чином включити в клуб білих бізнесменів чи ні? І не забирати в них ПДФО, хоча б у цих громад, які отут на фронті знаходяться. Як можна було забрати в Харкові, коли в них колосальні потреби по ремонту від руйнувань під час повітряних ударів, які щодня відбуваються? Ну, як у вас рука могла піднятися, забрати гроші в цих громад?
Я впевнений, що вони ці гроші би направили б на будівництво якраз оцих інженерних оборонних споруд для того, щоб захистити свої міста. Ну, чомусь от їх не включили в цей клуб білих бізнесменів. Да? В опричнину їх не включили. Загребли то всіх, ну, грошей мало не буває. Так от, коли ми говоримо сьогодні про будівництво, воно завжди потрібно. Наступаємо, обороняємося в стратегічній обороні, в стратегічному наступі. У військ, які йдуть вперед, навіть повинно бути в тилу отакі системи УК. Системи, куди ми можемо відійти в разі, якщо противник контратакує. Ми повинні мати можливості, за що ми чіпляємося, де ми можемо організувати оборону. І оцей відступ сьогодні від Авдіївки, багато в чому сьогодні практично ми їх, слава Богу, нашим, слава нашим Збройним силам, які от, ну, практично з голими руками зупиняли рашистів, які рвались вперед. Чому я кажу з голими руками, снарядів вже ж дефіцит, це ж не секрет, да? Коли американська допомога практично заблокована. І ще й в них в тилу не було цих оборонних споруд. А де була ця обласна державна адміністрація чи обласна військова адміністрація? Чим вони займалися? Про що вони думали? Сказати дуже складно. І ніхто не відповідає. Нікому це не треба. Знову це буде на плечах солдат, які там будуть закапуватись, витрачаючи сили, яких і так небагато. Під ударами дронів, під ударами авіації, цих керованих авіаційних бомб, градів, артилерії і так далі. Знову вони будуть героїчно тримати оборону. А ми будемо розповідати, як наші космічні кораблі бороздять простори Мирового океану. Я дивитися на ці вже фізіономії не можу. Вони вже всіх дістали своєю безвідповідальністю, інфантильністю і просто нахабством. Тому що є величезні проблеми, які видні просто незброєним оком, а уряду у нас нема. Нас немає. Ну, ні, ну як? Формально він є, але він ні за що не відповідає. Його задача сидіти на телефоні і виконувати команди, які йому з Банкової дають. Нема команди, ну, значить так все і буде нормально. Так не можна воювати. Така система неефективна. Ми маємо справу з політичною і воєнною машиною Російської Федерації, яка ресурсно більша. І якщо ми ще й на рівні управлінському програємо, то це буде мати страшне. Ми сьогодні фактично нашими солдатами-офіцерами закриваємо провали нашої української зеленої влади, яка не здатна вирішити жодної проблеми, починаючи від мобілізації і закінчуючи будівництвом оборонних споруд по лінії фронту. Це величезна проблема, величезна біда. В більшості ФОПів на сьогоднішній день це спосіб ухилитися від оподаткування нормального. Зайдіть в будь-який гіпермаркет і подивіться, хто вас обслуговує. Ви підходите до каси, Там не касир сидить, а фізична особа-підприємець.
Угу.
Товар, який там стоїть, його постачають ще якийсь дрібний підприємець. І коли ви подивитесь, то в принципі є вивіска, там назва цього гіпермаркету. Але по суті це якийсь такий конгломерат приватних підприємців, кожен з яких практично податки не платить. І таким чином великий бізнес уникає сплати податку. Зайдіть, будь ласка, в будь-який ресторан, заклад громадського харчування. Вас не офіціант обслуговує, а приватний підприємець. Вам декілька чеків принесуть за ті страви, які ви заказали, тому що це теж розбито на окремих підприємців. І так далі, і так далі, і так далі. Тому, коли ми говоримо про малий бізнес, який знаходиться на єдиному податку, да, частина це дійсно є підприємці, які, ну, по факту є підприємцями, які сплачують єдиний податок, і величезна маса підприємців. До речі, непропорційно виросла кількість підприємців за цей рік, наскільки, по-моєму, на 2 мільйони осіб, фізичних осіб підприємців, які раптом під час війни розцвіли. А чого вони розцвіли? Це форма ухилення від оподаткування. І замість того, щоб навести порядок, у цій системі, єдиного податку серед фізичних осіб-підприємців, вони вирішили тупо, давайте ми підвищимо, значить, податки.
Для всіх.
Ну так вибачте, ті, хто існують для того, щоб ухилятися від оподаткування, да, вони чуть більше заплатять, це нормально. А що буде з тими реальними підприємцями, які так кінці кінцями ледве зводять? Вони загнуться, ну це його не хвилює. Головне, це от ми їх всіх візьмемо. І знову ж таки, оці всі, я так думаю, великі бізнеси попадуть в список білих, їх чіпати не будуть, і вони теж, напевно, знайдуть форми ухилення від цього всього діла. А оці нещасні дрібні люди, які там, значить, він маленьким бізнесом займається, от вони постраждають. Але Гетманцева це не хвилює. Взагалі. Тому що ті методи, якими вони намагаються наповнити державний бюджет, ну, я би порівняв як. Є корова. Вона дає молоко. З цього молока ви можете продати це молоко, ви можете зробити сметану, да? Можете зробити якийсь там сир, ще щось. Якщо ви хочете збільшити прибуток, ви повинні, ну, думати про те, як збільшити надої цього молока. Корову треба годувати краще, да, там, і так далі. А є дуже хороший, простий спосіб теж підвищити доходність. Треба цю корову зарізати, М'ясо продати, шкіру продати, там все інше, значить, так і так далі. Ви одразу отримуєте значно більше. Но проблема в тому, що далі ви більше від неї нічого не отримуєте. Так от вони пішли по цьому шляху, на м'ясокомбінат. Не збільшити, скажімо, дохідність через якісь там стимули для того, щоб отримати від цієї корови більше, а зрізати її. Це люди, які працюють проти української держави, проти української економіки, проти українського суспільства. Ну, вони всі на коні. Чого? В мене є свої думки, але я поки їх залишу при собі.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NewsRoom.